Уявіть будинок, який живе разом із вами. Прокидається, коли ви прокидаєтесь, вмикає світло, коли ви заходите в кімнату, і гріє підлогу саме тоді, коли вам хочеться тепла. Це не магія, це просто розумний будинок. Ми інтегруємо ці технології просто на етапі проектування, щоб простір був не лише красивим, а ще й максимально зручним для вас. Все, що ви любите, у ваших руках. Буквально все. Хочете, щоб штори відкривались, коли сходить сонце? Дуже легко. Щоб кавоварка запускалась о 8 годині ранку? Також просто. Ми завжди питаємо наших клієнтів, що для вас є комфорт. І кожен відповідає по-різному. Саме тому ми проєктуємо не просто коробку з вікнами, а простір, який відповідає саме вам і вашим потребам. Враховуємо ваш ритм, звички, навіть настрій. Розумний дім – це про турботу, про ваш комфорт, про маленькі речі, які кожного дня роблять життя простішими. Хочете дім, який відчуває вас? Пишіть нам в Директ, ми допоможемо реалізувати.